Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко, і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати анатомію підшлункової залози. Підшлункова залоза, панкреас, це дуже цікавий орган, тому що вона виконує ключову роль у перетравленні їжі, а також секретує гормони, які впливають на кожну клітину нашого тіла. Наше завдання у цій лекції розібратися з макроскопічною будовою підшлункової залози. Пізніше на інших предметах ми розберемо ще мікроскопічну будову, а також функції та патології цього надзвичайно важливого органу. Залозу поділяють на такі частини, як головка caput pancreatis, шийка collum pancreatis, тіло corpus pancreatis та хвіст cauda pancreatis. Підшлункова залоза розташована поза очеревину, тому що очеревина покриває її тільки спереду. Детальніше про це ми з вами поговоримо у наступному відео, яке буде присвячене очеревині. Тіло вужче і розташоване трохи вище за головку. Воно має тригранну форму і, відповідно, має три краї – верхній, передній та нижній, і три поверхні – задня, передньоверхня та передньонижня. Передньо-верхня поверхня facies antero superior розташована між верхнім та переднім краями. Ця поверхня прилягає до стінки шлунку і на рівні малої кривизни шлунку у правій частині цієї поверхні утворює чепцевий горб тубер оменталі. Попереду передньо-верхня поверхня вкрита очеревиною, яка у місці переднього краю переходить у брижу поперечної ободової кишки.